Ціни кусаються. Борщ більше ніж за 200 гривень. Наше національне блюдо перетворюється на розкіш. У магазинах Ladyzhyn нова реальність. Морква, цибуля, буряк, картопля – усе стає дорожче. Навіть капуста тепер із цінником, що змушує замислитися. А чи вартий борщ своєї ложки? Війна триває не лише на фронті, а й у гаманцях. Вартість продуктів для традиційного борщового набору зросла у 1,5 рази, якщо порівнювати з минулим роком. Наразі індекс борщу становить 222 гривні. Це на 19% більше, ніж минулого місяця. В Українському клубі аграрного бізнесу відзначають, що найбільше додали в ціні свинина, цибуля, капуста й буряк. Ми перевірили ціни у різних магазинах Ladyzhyn. У супермаркеті «Фора» на момент підготовки цього відео ми знайшли лише три позиції з овочевого борщового набору – картоплю, буряк та цибулю. Ціни 19, 12 та 16 гривень відповідно. А от асортимент овочів у супермаркеті АТБ вже давав можливість зібрати повний борщовий кошик. Ціни: картопля ті самі 19 гривень, як і у Форі, а от буряк 10, цибуля 14, капуста 16 та морква 17 гривень. А скільки зараз коштує ваш домашній борщ? Коментуйте, пишіть, чи помітили здорожчання, як економите, що замінюєте.